Того часу вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту. І, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ, і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місце, дали йому випити вина, змішаного з жовчю. Але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб. А потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову. Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди-но з хреста». Так само й первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: «Я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його.
Роздумуючи над сьогоднішнім уривком зі Святого Письма від Євангелія від Матея, хотів би звернути увагу на два моменти. На момент царя і яким він має бути, і з другого боку на терпіння. Отже, про царя. Ми завжди, коли чуємо слово «цар», ми собі уявляємо людину могутню, людину сильну, людину рішучу, яка має за мету втримати свій народ у добрі, без завойовників і так далі. Щось подібне мали і юдеї, фарисеї, первосвященники, взагалі народ ізраїльський. Він чекав обіцяного царя. Він сподівався, що прийде могутній, сильний і навіть жорсткий цар, який зможе визволити їхній народ від загарбників з одного боку, а з другого боку повести свій народ проти завойовників чи проти ворогів. І коли прийшов Христос і почав говорити, що треба пробачити своїм ворогам, для них це було дуже дивно. І тому ми чуємо у зневагах Ісуса Христа, як з нього глузують, сміються, кажуть: «Радуйся, царю юдейський», з таким підлим насмішкуванням над Ісусом Христом, тому що хотіли царя, власне, могутнього. А Христос показався спокійним, миротворним і лагідним. Це було таким найбільшим, напевно, болем, розчаруванням цілого ізраїльського народу. Цим показує і перед нами сьогодні, що ми хочемо якогось такого завойовника, під яким нам би було спокійніше. А Христос показує, що найбільшим ворогом людини і те, заради чого Він прийшов, це є гріх, щоб визволити людину від неволі гріха. І друга річ, яку сьогодні дуже важливо побачити, це те, що Христос приймає терпіння і до цього, власне, закликає нас. Він каже, що треба прийняти добровільно. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Він хоче, щоб ми прийняли терпіння добровільно, так як це зробив Він. Тому що терпіння так чи інакше будуть в нашому житті, і з нашого досвіду знаємо, що є це постійно, ці терпіння. І нам вирішувати, чи втікати від цих терпінь, а чи можливо прийняти і використати їх як визволення нас від гріха, а в кінці кінців, щоб ми могли досягнути обіцяного царства. Просимо сьогодні особливої ласки прийняти наші терпіння з радістю, а одночасно визнати цим Ісуса Христа як Царя неба і землі.